Логіка воронки. Відео – це не розвага, а канал продажу ваших послуг. Алгоритм. Людина бачить відео, дізнається про проблему, розуміє, що ви компетентні, клікає в опис, запис на консультацію, консультація, довір, оплачений клієнт. Метрики успіху. Не женіться за мільйонами переглядів. Для адвоката важливі коментарі, підписки, заявки на консультацію. Навіть якщо ваше відео подивилось 500 людей, але 5 з них стануть клієнтами, це вже перемога. І головне – регулярність. Не зупиняйтесь. Навіть якщо перші ролики дивляться 50 людей, продовжуйте. Алгоритми розганяють тих, хто працює стабільно. Тому завдання на цей день: складіть контент-план на місяць, створіть таблицю для контролю, дата, тема, платформа, результат. Пропишіть заклик кожному відео, запишіться на консультацію, підписка на канал. Як результат, у вас є вже система, яка працює постійно і приводить клієнтів без холодних дзвінків і платної реклами. За 7 днів ви можете перейти з розряду адвокатів, які тільки хочуть почати знімати, в категорію тих, хто вже має відео, клієнтів і бренд в соцмережах. Поки інші ще думають, ви вже працюєте. І головне, ваші відео будуть продавати ваші послуги навіть тоді, коли ви в суді чи у відпустці.